Всім привіт, всім моїм друзям, всім, хто заглянув до мене на канал. Гарного всім дня! І в попередньому відео я вам показувала, як я сію своє насіння. І ось подивіться, як взійшло. Це перець гіркий. Ось такий гіркий перчик. Гарненько взійшов. Це пампасна трава рожева. Ось така рожева пампасна трава. Ось подивіться, як гарно взійшла. Я її висівала на туалетний папір або на серветку. Ось. Потім, коли почало проростати насіннячко, я зверху почала присипати потрішечки земелькою. І збризгувати, обов'язково збризгувати. І ось така травичка. А тут червоний перчик. От такий асті червоний перець. Це ранньостиглий перчик. Ось такий невеличкий. Можливо, ще прохолодно, повільно росте. А далі я сіяла свій перець, і він все ж таки не взійшов. Можливо, були, було старе насіння. Та я ось замочила ще пер... насіння ось такого перцю, купленого теж каліфорнійське диво. І я ось дев'ятнадцятого лютого замочила його і вже дивлюся, починає кільчитись потрішечки. Ну, можливо, завтра я його, сьогодні двадцять третє лютого, завтра буде двадцять четверте, можливо, завтра я його і посію. Висію сюди, де не, не взійшов мій перець. Ось сюди отак посію. Ось таке. Вже, вже ось на, в березні, з початку березня почну сіяти інше насіння. Ну, а потім, коли вже буде всходити, я вже не буду показувати вам, як я буду його сіяти, а вже коли повсходить, я вже буду Показувати, хвастаться, хвастаться. Ось. Ну, пампасна трава мені дуже подобається. Нехай росте. Ось так. Якось восени я знімала відео про зізіфус. Є на каналі відео, і я вам обіцяла показати і розказати, що я з ним роблю, що я буду з ним робити. Ну, ось зробила маринований такий зізіфус в баночці. Одну баночку, баночку для, для проби зробила. Я ще перший раз це тільки ще не відкривали ми. Ну, трішечки пізніше, можливо, відкриємо. Ось заморозила. Ось такий виняла недавно з морозилки. І ось такий морожений. Він не, не втрачає своїх можливостей, дуже гарний, розморожується і смакуєш, немов свіжий. Ось такий ще, як цукерочка. Виварювала в сиропі, дуже смачний. Ось трішечки залишилося, цілу зиму я потрішечки смакувала. Було багатенько, ну а це вже трішки осталось, <laughs> залишилось. Ще я в'ялила. Ну, в'ялений ми швидше його з'їли. В'ялила в мікрохвильовці. Тоже смачний, солоденький. Ось зараз не вистачає вітамінів в організмі і авітаміноз в декого. Ну і взагалі гарно споживати його. Ось такий зізіфус. Це я перший, перший рік, що я отак зберегла. Раніше ми його просто поїли, да і все. А потім я натрапила на відео, де люди роз, роз, розказують і показують, що вони з нього роблять. Ось і я зробила так. І заморозила, і замаринувала, і цукерочку зробила. Ось так смакуємо цей зізіфус. Дуже смачний, мені подобається. Можливо, хтось іще щось робить, розкажіть. Можливо, я чогось не знаю. Так що пишіть, розказуйте. Буде, буде дуже цікаво не тільки мені, а й іншим слух, слухачам, і хто прочитає ваш коментар.
Ось так. Дякую, що ви зі мною переглядаєте мої відео. Вже в цю суботу хочемо поїхати на дачу. Обіцяють гарну погоду. Будемо прибирати багаторічні квіти, сухоцвіти, сухе, сухе гілля повирізати, злаки пообрізати. Ну, будемо щось робити. Треба вже. І потім буду вже познімаю вам, покажу, як на дачі. Ну от і все. На, на все добре, всім миру, добра. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Заходьте. До побачення.